Доброго ранку, малята! Подивіться, хто прокинувся після довгої зимової сплячки та завітав до нас у гості. Правильно, це їжачок.
Привіт, малята! Підскажіть мені, яка зараз пора року?
Їжачок, зараз у нас весна. Малята, давайте розповімо їжачку про весну та про життя диких тварин навесні. Закінчилася зима, настала весна. Сонечко світить яскравіше, з'явилися вже перші весняні квіти. На деревах набухли бруньки, скоро з'являться перші листочки. З теплих країв повертаються птахи. В житті диких тварин теж відбуваються зміни. Що ж змінилося в їхньому житті навесні? Звірі навесні змінюють свою теплу пухнасту шубку на більш легку. Відгадайте загадки, і ми дізнаємось, які звірі змінюють колір своєї шубки. Довговухий пострибайчик, відгадайте, діти, хто це? Правильно, зайчик. Зайчик змінює свою білу шубку на сіру, адже у білій шубці навесні та влітку не побігаєш, одразу помітять зайчика і вовк, і лисиця. Слухайте наступну загадку. У дуплі живе та горішки гризе. Хто це, діти? Вірно, це білка. Вона змінює свою шубку на руду. А є звіри, які проспали всю зиму. Відгадайте загадки, і ми дізнаємось з вами, що ж це за звірі. Ще не впав на землю сніг, він ховається в барліг, і до теплої весни поринає він у сни. Хто ж це такий? Вірно, діти, це ведмідь. Ось ще одна загадка. Колючий він, а не ялинка. У голках він, а не сосна. Колючий виставив бочок. Пізнали ви? Так, це їжачок. Вірно, діти. Ведмеді та їжачки весною прокидаються від зимового сну.
Весною у тварин з'являються дитинчата, за якими вони доглядають, захищають їх. Маленькі дитинчата живляться тільки молоком своїх матусь, а потім дорослі звірі вчать їх добувати їжу та вчать пристосовуватися до життя в лісі. Давайте з вами розглянемо диких тварин і дізнаємось, як називаються їхні малюки. У мами лисиці лисеня, у мами їжачихи їжачок, у мами зайчихи зайченя, у мами ведмедиці ведмежа, у мами вовчиці вовченя, у мами білки білченя. Малята, а скажіть нашому їжачку, які звірі взимку сплять? Так, це ведмідь та їжачок. А які дикі звірі змінюють навесні свою шубку? Так, зайчик та білочка.
Молодці, малята, дуже вже мені сподобалося з вами грати. Та час прийшов мені до лісу вирушати і хатинку свою відремонтувати після зими. До побачення.
Діти, я теж кажу вам до побачення, до наступної зустрічі.